Заходи з нагоди відзначення 105-ї річниці від дня народження Степана Бандери розпочалися панахидою у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього, що у місті Броди. За світлу пам'ять про ідеолога українського націоналістичного руху та будителя свідомості українців сьогодні молилися настоятель храму отець Ярослав Царик та священнослужитель отець Павло Юрчак. Вічною пам'ять про Степана Бандеру та його сподвижницьку і самовіддану діяльність в ім'я України співали усі разом – представники влади, громадських організацій, учнівська молодь, духовенство та присутні бродівчани. Далі, несучи великий портрет Степана Бандери, державні стяги та прапори боротьби, учасники заходу з нагоди відзначення 105-ї річниці від дня народження Степана Бандери рушили від храму на Майдан Свободи. Сьогодні Степан Бандера знову попереду урочистої ходи, як десятки років тому, ведучи побратимів до незалежності української держави. Так, головний захід з нагоди відзначення 105-ї річниці від дня народження Бандери продовжився біля пам'ятника жертвам більшовицьких репресій. Урочисте віче організували працівники районного народного дому та Бродівської центральної бібліотеки.
Україні потрібний Бандера. Учора, сьогодні, завжди. Щоб знову її не роздерли новітні комунокати. Україні потрібний Бандера на заході, сході, повсюди, щоб сильною стала держава, щоб правду вернули між люди.
Покладанням квітів до пам'ятника від Бродівської районної ради, райдержадміністрації та міської ради влада району засвідчила про свої прагнення продовжувати націоналістичну політику ідеолога Бандери. Переконала у цьому своїм виступом і голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Ми пишаємося ним, ми прославляємо цю велику людину, але дуже боляче усвідомлювати, що, можливо, так і нічого ми в нього не навчилися.
Кожен з нас, напевне, не напевно, а точно хотів би жити у тій державі, за яку боровся і яку предрікав для українського народу Степан Бандера. Державу соціально і національно справедливу, державу, де б усі українці жили за правом закону і за християнськими цінностями, сповідуючи християнські цінності. І знаєте, мені, чесно, навіть чомусь боляче сьогодні говорити, що шкода, що життя цього великого сина українського народу, якого, я ще раз повторюю, ми так прославляємо дуже часто, не вчить нас нічому.
Далі голова районної ради згадала про сьогоднішні європодії, акумулювала критику людей та висловила особисті сподівання у тому, що політичні цілі Євромайдану будуть досягнуті, адже розпочався процес формування потужного громадянського суспільства і держави, якою пишалися б не тільки ми і наші діти, але й провідник української нації Степан Бандера. Про велич постаті Степана Бандери, розповідаючи відомі та невідомі факти з його біографії, повідав, виступаючи на урочистому вічі, депутат Бродівської міської ради Віктор Горішній.
Він ніколи не зупинявся перед поставленими цілями. Він завжди наполегливо і прямо йшов до своєї мети. Багато його однолітків і старших хлопців, які в той час перебували з ним і у Пласті, і в Соколі, в спортивному клубі, дивувалися його таланту, адже він був простим хлопчиком, щуплим, невисокого зросту, але натомість мав такий заповзятий характер, таку наснагу, що важко було пояснити, звідки у такого простого хлопця стільки отого духу і мужності. Я твердо переконаний, що всі ті жертовні життя, які віддані були за нашу незалежність, за нашу сучасну державу Україну, не були марними. І що той дух підніме з колін ще всю Україну, обов'язково підніме. І всі ми будемо жити дійсно в цвітучій, європейській, потужній і вільній Україні. Слава Україні!
Промови із трибуни віча, приуроченому 105-й річниці від дня народження Степана Бандери, доповнив голова районної організації ветеранів національно-визвольної боротьби «Братство вояків ОУН-УПА» Михайло Залещук.
Був би Степан Бандера, було би іначе в нас. І дійсно, як говорили попередні, ми зв'язуємося Згуртовуємося в всякі партії, групи, ну ніколи не можемо об'єднатися в щось одне.
Урочисте віче продовжилося тематичною літературно-музичною композицією у виконанні працівників культури, бібліотеки та чоловічого ансамблю «Соколята» із села Білявці.
І гасло Бандери гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Степан Бандера молодий Україну так любив. Збирав він хлопців у повстанці, Україну боронив.
У честь славного провідника української нації усі спільно виконали державний гімн, за який віддав своє життя Степан Бандера.